Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 23 квітня і поговоримо, звісно, про те, що відбувається з перемовинами між Україною, європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки. Але перед тим, як перейдемо до цього, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім. Дуже дякую. Отже, ситуація дуже стрімко розвивається. І великі перемовини, які повинні були відбутися в серйозному форматі, по факту на сьогоднішній день проводяться на такому, набагато нижчому рівні, оскільки до Лондона не доїхав Рубіо, не доїхав Віткофф, туди поїхав тільки Келлог. Очільники МЗС Великої Британії, Франції і Німеччини теж відклали заплановану зустріч в Лондоні. Туди, правда, відправилася наша делегація, причому полетів не тільки Сибіга, як планувалося від самого початку, а, власне, полетів і Єрмак з Умєровим. Ну, для мене, знов-таки, виникають питання, якщо ми розуміли прекрасно, що там не буде всіх того, на кого ми розраховували, навіщо летіти саме в такому складі? Це трошки схоже, знаєте, на такий туризм під час війни, особливо для деяких міністрів. Я не міністр закордонних справ маю на увазі, але тим не менше, маємо те, що маємо. І головне питання, чому так відбулося, що сталося і чому Рубіо з Віткоффом різко передумали летіти безпосередньо до Лондона. Ситуація дуже проста. Зеленський вчора виступив з заявою і сказав про те, що Україна ніколи не буде визнавати Крим російським. Точно таку заяву зробив Європейський Союз, Кая Каллас це теж прокоментувала і сказала, що ніколи не буде цього і ніхто не буде визнавати факту, власне, анексії цих територій. Рубіо у відповідь фактично відмовляється летіти до Лондона. Там в Держдепі кажуть, що в нього напружений графік. Глави МЗС, як я вже казав, Великої Британії, Франції, Німеччини і України приймають спільне рішення не погоджуватися на пониження статусу переговорів, оскільки, ну, прилетить один Келлог, він людина, звичайно, серйозна, але при всій повазі він навіть не міністр, він спецпредставник. При цьому росіяни вустами помічника Путіна Ушакова і потім вже Лаврова, цієї сумної коняки МЗС, говорять про те, що Віткофф таки прилетить на цьому тижні до Москви, тобто будуть якісь тривати перемовини. Трамп поки не прокинувся, можливо, до того часу, як ви побачите це відео, він вже почне щось трочити в себе в соціальних мережах, але випустили Кракена, тобто Венса, віце-президента, який сказав, що якщо ми не отримаємо позитивної відповіді, ми припинимо посередництво між Росією та Україною. Ми представили чітку і справедливу пропозицію як росіянам, так і українцям. Це, до речі, не останнє про що те, що він говорив. В нього були ще певні заяви. Зокрема, він сказав, що має відбутися обмін територіями.
Додавши при цьому, що хоча кордон може не проходити точно по лінії фронту, як зараз, для того, щоб припинити вбивства, обидві сторони повинні скласти зброю, заморозити цю справу і зайнятися реальною розбудовою кращої Росії, кращої України. Ну, про кращу Росію це взагалі повний треш, тут дуже складно щось, власне, ну, коментувати. Але насправді вся ця історія закрутилася, по суті, через той так званий план, який, як пишуть західні медіа, Сполучені Штати Америки запропонували Україні і Європейському Союзі, і цей план повинен був якраз на цій зустрічі розглядатися. Україна повинна була дати на нього, я так розумію, позитивну відповідь, але щось пішло не так. Що було в цьому плані? Кілька видань відразу про це написали. Я дуже коротко зараз прокоментую, пройдуся по пунктам. Отже, що отримує Росія? Давайте так почнемо. Де юре визнання Криму російським – це найбільший камінь спотикання і те, на що ні Україна, ні Європейський Союз не підуть. І, до речі, я не сильно розумію, як на це може піти Сполучені Штати, оскільки безпосередньо це відкриє скриньку Пандори і призведе до колосальних наслідків негативних в масштабах всієї планети, а не лише в масштабах російсько-української війни. Де-факто визнання контролю над частинами Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей – це про Росію мова йде, ті, які вони зараз контролюють. Потім обіцянка, що Україна не вступить в НАТО, скасування санкцій, введених з 2014 року, але це пропозиція американців. Європейці поки про це нічого не говорили. Співпрацю з США в енергетиці і промисловості. Що може отримати Україна і що пропонували Україні? Гарантії безпеки від групи країн, але без участі США, виведення російських військ з частини Харківської області, безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить вздовж лінії фронту на півдні, компенсація та допомога у відновленні і Запорізька атомна електростанція, скоріш за все, з містом Енергодар, формально українська, але під керівництвом США, причому постачання енергії буде як Україні, так і Російській Федерації. Ну, така собі історія, і, чесно кажучи, назвати цей план якимось гарним, якісним для України достатньо складно, особливо в контексті юридичного визнання Криму як російської території. Я ще раз повторюю, що це абсолютно червона лінія, на яку точно Україна ніяк піти не зможе. Ну і крім того, в нас були заяви ще від пані Свириденко, яка сказала, що під час сьогоднішньої зустрічі делегації України з партнерами в Лондоні ми підтверджуємо принципову позицію, Україна готова вести переговори, але не здаватися, не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування, повернення з більшим насильством. Ну і ми вимагаємо припинення вогню як першого кроку на землі, у повітрі і на морі. Це насправді та позиція, яку озвучував Зеленський, що давайте спочатку перемир'я, а потім, відповідно, будемо говорити вже про якусь там мирну угоду. Ну і дивіться, наостанок тут слід зазначити, що Сполучені Штати Америки, за повідомленнями Ройтерса, не згодні з позицією Російської Федерації щодо демілітаризації України, не виступає проти європейських сил як частини майбутніх гарантій для України. І, в принципі, європейські партнери мали намір залишити санкції проти Росії до кінця переговорів, тобто до закінчення всього мирного процесу, а не лише там припинення, наприклад, вогню. Ну і Франція і Британія начебто відкриті до сценарію нинішньої лінії фронту з гарантіями безпеки для України, але вони воліли б формату де-факто перемир'я, ну, організувати, як це в Кореї зараз відбувається, а не юридичного визнання російських загарбань. Дуже важлива і принципова позиція, що, в принципі, і Україна, і європейські країни, ну, вони, так би мовити, готові визнати, по суті, те, що зараз відбувається, що Росія, на жаль, контролює частину наших територій, але це буде визнання фактичне. Те, що згідно Організації Об'єднаних Націй, статут Організації ООН виглядає як ефективний контроль або ефективне управління. Росія контролює ці території, вона несе за них відповідальність, але ці території є українськими. І це важливий дуже момент для Європи і, власне, для України. Ну, для нас, зрозуміло, найбільше. Да? Є ще, до речі, буквально зараз з'являється, як я вам це записую відео, з'являється інформація, що Україна підготувала якийсь свій документ, що не буде обговорень територіальних питань до повного і безумовного припинення вогню, і саме через це зустріч у Лондоні зірвалася. Трампа, наприклад, дуже злить, що українська позиція не узгоджується з тим, про що представники Вашингтона домовилися з Російською Федерацією. Слухайте, ну мені здається, адміністрації Трампа тут треба піти під три чорти, вибачте, якого біса Україна повинна підлаштовуватися під бачення Росії і під бачення Сполучених Штатів. В першу чергу Трамп повинен був вирішити якісь питання з Україною, дійти якоїсь певної позиції і тоді вже про щось говорити з Росією. Так виходить, що про території України Трамп говорить з третьою країною, яка ще є країною-агресором. Насправді зараз не важливо, через що ця зустріч зірвалася. Я думаю, що все ж таки через те, що Україна як мінімум категорично відмовилася приймати певні пропозиції, з якими виступають США. Але ситуація не є безнадійною. Вона не є безнадійною з двох причин. Перша причина полягає в тому, що на нашому боці європейці, і сподіваємося, вони зараз активно включаться і в тому числі будуть спілкуватися з Трампом і будуть йому пояснювати, що якесь юридичне визнання російських загарбань – це фактично ну, провокування майбутніх конфліктів, і причому не лише між авторитарними і демократичними країнами, але й, можливо, навіть між демократичними. Не мені вам нагадувати, що Перша і Друга світова війна почалися через Ельзас і Лотарингію, які не могли між собою поділити ніяк Франція і Німеччина. І таких конфліктів, насправді, які склалися історично, просто зараз про них ніхто не говорить, в Європі сотні, якщо не тисячі. Та весь світ побудований фактично на подібній історії. Хтось має до когось якісь територіальні претензії. Створювати прецедент в 21 столітті – це вкрай погана і катастрофічна ситуація. Отже, Європа на нашому боці – це перший момент. І другий момент, знаєте, якщо Трамп навіть психане, по-іншому тут складно сказати, як це буде виглядати, бо він такий, ну, знаєте, як підліток, Людина з одного боку дуже емоційна, з іншого боку така інфантильна, і, наприклад, скаже, що ми там виходимо з якихось перемовин, нікуди далеко Сполучені Штати не підуть. Тому що, як це не дивно, залишити в перемовинах Трампа хоче Росія, Путіну це потрібно для певної своєї легітимації, все ж таки сподівання, що Трамп якось буде тиснути на Україну. І по-друге, Трамп, якщо це зробить, він подивиться потім тиждень на всі повідомлення світових медіа, де будь-який обстріл України, а тим більше ще, якщо він, не дай Боже, там знову обмежить надання нам розвідданих і так далі, то будь-які удари по Україні, не дай Боже, там по цивільній інфраструктурі, а Росія це робить. Я зараз записую якраз це відео в день, і за вікном сигнал повітряної тривоги, тобто загроза балістики для Києва в тому числі. І в цьому контексті, якщо Трамп це зробить, на нього відразу посипеться з усіх сторін. Його в тому числі будуть звинувачувати, що він кинув свого союзника і партнера. І це, звичайно, не Росія, це Україна і в цілому Європейський Союз. Тому нам зараз треба не стільки ображатися, можливо, на майбутнє на Сполучені Штати, а заяви такі можуть посипатися, скільки власне відпрацювати чітко свою позицію і з неї не сходити, і переконати Європу і США, що це єдино прийнятна позиція. І знаєте, наостанок, не дуже хотілося про це говорити, але нема де правди тут насправді діти. Дивіться, з 2014 року жодного дня не було такого, щоб навіть хтось з демократичних країн просто зробив мінімальний натяк на якесь можливе визнання Криму власне російською територією. Це була абсолютна позиція, червона лінія, яка була сформована попередньою владою і яка підтримувалася нинішньою владою. Але так сталося, що після 20 січня це питання якимось дивом, якимось чином повернулося реально в перемовини, стало ледь не центральним, і ми тепер відбиваємося від абсолютно абсурдної ідеї, яку ще пару місяців назад ніхто б навіть не виносив на порядок денний, тому що для всіх це було очевидно, що це питання не розглядається. Крим – це Україна, він тимчасово окупований, санкції проти Росії стосовно Криму будуть діяти до тих пір, доки він не повернеться в Україну. А тепер ми змушені відбиватися від таких пропозицій і думати, як обійти ці вимоги або я не знаю, ну що це, побажання, які виникають навіть не у Росії, а виникають у Сполучених Штатів Америки. І тут, ну, мені здається, повну відповідальність якраз несе частково і ну, навіть не частково, а повну відповідальність несе за це наша влада, тому що їм треба було про це думати, як тільки Трамп став президентом. Треба було проаналізувати всі його попередні заяви і на всякий випадок це питання самим підняти ще на самому початку, щоб вивести його взагалі за межі перемовин. Цього не відбулося, десь прогавили, і Трамп тепер може цим питанням Дуже серйозно маніпулювати. Але я все ж таки переконаний, що і в мене, до речі, на каналі з'явилися шорти, можете теж їх дивитися, і там от є з приводу Криму і скриньки цієї Пандори, що все ж таки Сполучені Штати на це не наважаться, тому що, ну, до речі, для цього треба в тому числі і рішення Конгресу, а через Конгрес станом на сьогодні таке рішення просто пройти не може. Але як елемент тиску на Україну це, безумовно, буде використовуватися. Отже, спостерігаємо надалі. Сьогодні дякую, що ви були зі мною. Дякую за увагу. Не забувайте вподобайку, підписку, спонсорство і до зустрічі на каналі. Слава Україні!